Нічого, ми ходили в магазин, по вулиці нас не пустили, сказали йти, бо ми маємо вихід на вулицю і сюди. Сказали, йдіть сюди, сюди не можна. Все, більше нічого.
А чи бачили Парубія загалом десь тут завжди?
Ні, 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 ніколи не бачила. Він тут, він того жив. Отам він жив, в тому будинку.
Ага.
Ну я його ніколи не бачила, ні.
А як вам взагалі оце таке резонансне вбивство чергове у Львові?
Слухайте, після того нічного жаху, то ще один жах страшний. Ну ми нині вночі таке пережили, ракети летять, все, і тут маєш. Ну невже людям не хочеться мирно жити? Я не розумію такого.
Як ви думаєте, за що його могли вбити?
За український погляд, за Україну, за те, щоб він був українець справжній. Дуже поважаний чоловік, добрий.
А от вбивство відбулося опівдні. Ви думаєте, що вбивця не боявся зробити це серед білого дня? Так на людях ніхто нічого не побачив би.
Чому ніхто не вб'є Путіна? Всі бояться. Чого його не вб'ють? Він же ж виходить. Так вони, ну слухайте.
Як вас звати? Та скажіть, як вас звати?
Та й дайте спокій. Що ви будете мене показувати десь?
Ну, наразі скажіть так, ми будемо вас показувати, як вас звати, просто щоб знати, як вас звати.
Євгенія.
Пані Євгенія, дякую.